Не гуманітарна допомога, а взаємовигідна співпраця. Кропивницький укріплює зв'язки з містами-побратимами – німецьким Крефельдом та нідерландським Венло. На цьому під час наради з місцевим бізнесом та громадськістю наголосив заступник кропивницького голови Михайло Біжан. Партнерські відносини з європейськими колегами почали налагоджувати в минулому році. У кістяку кропивницької команди, яка наводить мости із керівниками міст-побратимів, сам Михайло Біжан та депутат обласної ради Ігор Волков. Говорять, до колег їздять не просити, а будувати відносини таким чином, аби від них мали користь обидві сторони. Але при цьому від запропонованої допомоги партнерів не відмовляються. Так, завдяки цій співпраці від Крефельда Кропивницький вже отримав потужні сучасні машину для прочищення каналізаційних мереж та спеціалізований автомобіль для вивезення сміття. Також у місто надходила технічна підтримка для освітніх закладів.
Як мінімум у нас з'явилося два міста-побратима – це Венло і Крефельд, які на сьогоднішній день нам допомагають, допомагають в різних формах, тобто вже надали нам дві спеціалізовані автомобілі, нам допомагають якби і технікою для школ, тобто робота ведеться, майже кожного дня ми спілкуємося з нашими партнерами, от, і це приносить результат, і буде він ще краще.
Утім, у владі розраховують вийти на більш якісний рівень співпраці із європейськими партнерами.
Ми ставимо питання не про допомогу, ми ставимо питання про взаємовигідне партнерство, яке з гуманітарної сфери може перерости в економічну площину. Адже і наш регіон обладає сучасним європейським машинобудуванням, сучасним виробництвом обладнання для енергетики, освітлювальних приладів. І ми хочемо через співпрацю в гуманітарній сфері вийти на співпрацю економічну, а не весь час просити допомоги. Таке завдання стоїть перед нами.
У міськраді пояснюють, зібрали на нараду підприємців та представників громадськості, які також мають досвід міжнародної співпраці. Спільно обговорили успіхи й проблеми у налагодженні зв'язків. Такий діалог дає змогу напрацювати ще дієвіші механізми виходу на нових потенційних партнерів і побачити, як можна укріпити вже існуючі відносини. Загалом у Центрі підтримки підприємництва на тематичну нараду з розбудови міжнародних зв'язків зібралося біля тридцяти учасників.
десятого жовтня близько чотирнадцятої години двадцяти хвилин до поліції надійшло повідомлення про загибель вісімнадцятирічної особи через травми, отримані внаслідок спрацювання вибухового пристрою. Осколкові поранення також отримав дев'ятнадцятирічний знайомий загиблого. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою та сто п'ятнадцятою з приміткою «Нещасний випадок». Обставини події з'ясовують слідчі.
Понад шістсот дорожньо-транспортних пригод зареєстрували патрульні на теренах Кіровоградщини. Це дані за дев'ять місяців поточного року. Найчастіше автопригоди виникали внаслідок перевищення безпечної швидкості руху водіями та кермування транспортними засобами на підпитку. Крім того, шофери порушували правила маневрування та проїзду пішохідних переходів. За інформацією патрульної поліції, з початку року в Д Т П на дорогах області травмувалися близько вісімсот людей, а сімдесят сім осіб загинули.
За днями тижня найбільша кількість Д Т П з загиблими та травмованими за вказаний період зареєстрована у п'ятницю. За часом доби найбільша їхня кількість припала на вісімнадцяту годину. Нагадуємо, що всі учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, а також бути взаємовічливими. Друзі, не нехтуйте власною безпекою, будьте відповідальними.
На Кіровоградщині дедалі більше жінок опановують чоловічі професії. Така тенденція виникла через мобілізацію чоловіків на військову службу. За даними обласного центру зайнятості, з початку року в пошуках роботи до установи звернулися понад одинадцять тисяч жінок. Більшість із них після перенавчання працевлаштувалися на посади, які до війни обіймали чоловіки. Кардинально міняти спеціальність безробітні жінки змушені через нестачу чоловічих кадрів на підприємствах. Ще одна причина – необхідність утримувати родини після втрати годувальника на фронті. Водночас, за інформацією Центру зайнятості, роботодавці сприяють жінкам у працевлаштуванні та значно розширили коло вакансій, на які вони можуть претендувати.
Серед більш ніж п'яти тисяч працевлаштованих громадян, які були працевлаштовані за сприянням служби зайнятості з початку року, вісімдесят відсотків – це жінки. У нас є досвід працевлаштування жінок на посади водіїв автотранспортних засобів, операторів верстатів, деревообробних верстатів. Це взагалі такі професії, які раніше жінки не долучалися. У нас є кейси працевлаштування жінок на шахту.
Я хотіла б повернутися додому. Я з Краматорська Донецької області. Стреляли в нас.
Стріляли в нас, ми всією родиною переїхали.
Вот, мы всей семьей переехали.
У мене залишилися там тварини.
У меня осталось, остались там животные.
У мене вдома такий маленький притулок для тварин, тому що до моїх кішок прийшли ще чотири киці.
Пришли еще четыре кошки. И мы высылаем деньги, кормят соседи.
І ми надсилаємо кошти, їх сусіди годують.
Сумуєте за ними?
Ну, конечно.
Ну, звісно.
Ну як, цей спокій, тишу, щоб діти могли навчатись без всіх перерв на тривогу. Таке, дійсно, мирного життя не вистачає, щоб залишитися живими і здоровими і фізично, і ментально.
Мир, щоб був, щоб е, мій зять не воював, щоб чоловік не воював. Мир, щоб всі були живі, здорові.
Спокійне дитинство дітям і навчання в школі.
Спокій за майбутнє, е, спокійно засипати, не спати під час сирен, під час вибухів. Це було б дуже-дуже класно.
Як раніше було, щоб так і було, щоб війна закінчилася, а ці морди пішли від нас, з нашої країни. Оце я більше нічого і не хочу. Бо ж вони все зруйнували і, головне, б'ють по населенню, по будинкам, по квартирам.
Спокій. Ти не можеш бути впевнений, що ти лягаєш і встанеш. Коли туди прилетіло, і ти зразу собі думаєш, що сюди може прилетіти. Коли думаєш про наш, навіть про наше чудове місто і виставляють фотографії, то хочеться сказати, що не виставляйте, щоб не прилетіло.
Ну, по-перше, це мир, так? Це повага і до кожної людини, і любов до кожної людини.
Чоловіка з полону хочу повернути. Мій чоловік пішов в перші дні війни, рік і місяць ну, воював, дев'ятий О С Б, це Кропивницький батальйон. А щас, зараз він офіційно знаходиться, було статус полона, потім зняли. І вісімнадцять місяців в полоні. Звістки з російської сторони ніякої немає. Ну, я хочу, щоб отримати свого чоловіка. І більш нічого.
Так як мій чоловік з березня двадцять другого року служить, саме моє найзаповітніше бажання, щоб він був поруч зі мною, працювали, відпочивали, сім'я, родина, сімейні обов'язки. Цього дуже-дуже не вистачає. Дуже-дуже сумую за ним. Але розумію, що війна, що він потрібен там, перш за все.
Хочеться просто якогось спокою, стабільності.
Мирне життя. Діти спокійно ходили до школи, вчилися, мали майбутнє. Тепер майбутнього немає. Кожну минуту має щось случитися. Буває таке.